Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо перший мішечок кофт флісових під кодом позиції 252. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, вартість лота 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправку здійснюємо з Кривого Рогу на вантажні відділення новою поштою. Будьте першими, хто встигне придбати перший лот кофт флісових під кодом позиції 252. Присутні всі розміри, різноманітний іде і модельний ряд, і на суцільних блискавках, з блискавками до середини та без. Лот номер 1 кофти флісові. Ціна мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить 2744 гривні. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою поштою на вантажні відділення. Утепляйтеся разом з текстильною групою Kawlatex. Встигніть придбати хороші мішечки кофт флісових під кодом 252. Зараз вашій увазі представлений перший мішечок з даної позиції The North Face. Для замовлення достатньо буде лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати, вказавши код позиції 252, лот номер 1. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції. Прямі ефіри у нас з 10 ранку до 18:00. Слідкуйте за оглядами, робіть замовлення, утепляйтеся та заробляйте. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлений перший мішечок кофт флісових під кодом позиції 252. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Мінімальне замовлення – один мішок вагою 20 кг. Ціна лота 2744 гривні.
Мішечок номер 1 зараз представлений флісових кофт. Позиція йде міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Зустрічаються фірмові модельки Columbia, The North Face. Хто бажає придбати саме перший лот, пишемо нам повідомлення, телефонуємо за номером, що вказаний у шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Переглядайте повтори у нас в соціальних мережах. Дуже хороша сезонна позиція. Хто ще не встиг собі придбати кофти флісові, робимо замовлення просто зараз. Для цього достатньо лише написати нам особисте повідомлення, вказавши код позиції, який вам сподобався, та порядковий номер мішечка. Замовлення приймаються як на мішки із відеоогляду, також без огляду запечатаних. Повернусь, друзі, за декілька хвилин, а ви тим часом робіть замовлення та очікуємо презентацію та огляд мішечка номер 2 флісових кофт.